І я йому кажу, ти за кого голосував взагалі? Зачекай, зачекай, а що це таке? Оце посеред п'ятиповерхівок, а це ж стародавній курган бронзової доби. У нас в Запоріжжі це звичайна тема.
Під відео про Лахтинський курган запоріжці справедливо обурились.
Мовляв,
Мовляв, а чому це я не завітала і не розповідаю про Бородинський курган, який також знаходиться просто у дворі посеред житлової забудови?
який
Питання ті самі, як він вцілів, дожив до наших днів, його не розпахали та не знищили.
також
Також цікаво, чи не пограбовано його в минулому. Чисто бородинський вайб, прокидаєшся такий, береш горнятко кави, виходиш на балкончик і милуєшся стародавньою археологічною пам'яткою. Взимку виходиш із санчатами або поліруєш цей курганчик прямо своєю дупцею. Величні кургани є справжньою окрасою степової України. Про них писали вірші, малювали картини.
про них.
Шевченко заповідав поховати його на могилі, маючи на увазі такий курган.
Нічого собі, так це у вас місто курганів виходить, а де ще є?
Їх дуже багато в Запорізькій області. Всі вони різних часів та культур, по-різному виглядають та зберіглись. У відео про Дніпрогесівську археологічну експедицію ми з вами говорили, сто років тому до будівництва Дніпрогесу археологи фіксували десятки курганів на місці сучасних промислових підприємств та соцміста.
Що
Зараз дуже важко уявити, як виглядало наше місто, ну, скажімо, двісті років тому. Не було греблі. Дніпро зі своїми могутніми порогами був бурхливий та нестримний. Степ був усіяний високими могилами та пахучим різнотрав'ям. Суха назва археологічна пам'ятка може не відгукуватись у вашому серці, але, на мою думку, доторкнутись до минулого, до справжнього, що дійшло до наших днів, це сильно. Віковічний свідок різних часів, різних подій. І він один з небагатьох дожив до наших днів, щоб красуватись в двадцять першому столітті на Бородинському посеред запорізьких дворів.